Як на море проваджала Жаночка Марину, напиши мені, сказала, про мужчин, бо згину. Все пиши, бо я тут можу вмерти з нетерпіння. Опиши, як на курорті розпускать коріння. Не описуй, як ти вмієш закрутити шмиги, а гарненько зашифровуй, мов читаєш книги. Бо як мій лист перехопить, наберуся горя. І я теж невдовзі маю їхати до моря. Через тиждень з того моря лист приходить Жанні. Здравствуй, Люба. Дні проходять у морськім купанні. В перший день мене страшенно розморила спека, і я кинулась шукати, де ж бібліотека? Допиталась я швиденько до бібліотеки і дізналась, що є книги згідно картотеки. Та читачки ж тут жвавенькі, крутяться, мов дзиги, і вже встигли розхапати всі цікаві книги. Розхапали і читають хто де тільки може. Територія уся тут на читальню схожа. Всі читають з нетерпінням у будь-яку погоду. І так жадібно, неначе не читали зроду. Книг зачитаних багато, величезний ворог. Як ти станеш їх читати? Сиплеться ж з них порох. Але знаєш, тут читають і цю макулатуру, бо до неї ж причепили гарну політуру. Їх читають переважно молоді дівчата, а мені до них повчально хочеться кричати. Не читайте, зупиніться, совість треба ж мати. В цих романах вже немає сторінок багато. Зажурилась я тяжкенько, а одна й каже, що цікаві тут романи продають на пляжі. Видання є там дніпровські, львівські, ну і так далі. Можна взяти і грузинські у оригіналі. Але ж як тут докупитись, як троячка в жмені, і мені такі романи вже не по кишені. Я в піску знайшла брошуру. Без копійки грошей. Але знаєш, не шкодую. Дуже зміст хороший, щоб її на пам'ять вивчить, кожен день читаю. А для тебе, люба Жанно, я пораду маю. Щоб тобі тут не шукати повість невідому, то найкраще щось цікаве прихопи із дому.